Є знижки на Феністил гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Я тьотя Суп, тому що діти не запам'ятали, як мене звати.
Кухня воєнного часу.
Мені два чізбургера і одну шаверму середню. З собою?
Ми розкажемо та приготуємо страви, які мають особливе значення для українців, що готували в окупації.
На салаті осталися. Будете?
Страви, які передають в посилках для близьких на фронт. Продукти, які набули нових сенсів під час війни. Щонеділі після восьмої у марафоні.
Доброго ранку. Доброго ранку, ми
Доброго
Доброго ранку, так, друзі.
повертаємося. І ранок марафон, і ми зараз будемо щось, напевне, готувати.
Ми перед нашою такою особливою кулінарною рубрикою, у нас сьогодні «Кухня воєнного часу», згадуємо рецепти, які об'єднували людей. Але сьогоднішня історія, вона особлива, вона про людину, яка зараз започатковує абсолютно нову хвилю нових, нової культури, нової культури, напевно, навіть світлої пам'яті тих людей, які вже зараз не з нами.
Важливої, важлива ініціатива, так.
Напередодні двадцять дев'ятого серпня був день пам'яті, пам'яті захисників. І в цей день Марія Грабар, дружина одного із загиблих захисників, започаткувала ініціативу під назвою «Стіл пам'яті», мета якого полягає в тому, щоб у закладах зарезервувати один столик. Бажано, щоб там була світлина, щоб було ім'я людини, можливо, навіть її історія. І цей день цей столик буде стояти і нагадувати інших про те, що люди йдуть, але пам'ять про них ми зберігаємо. І ця пам'ять буде передаватися покоління в покоління. Давайте більше історію Марії послухаємо, і ви будете розповідати її своїм друзям, сусідам, щоб це ширилося, а пам'ять зберігалася.
Це людина, яку всі, хто його знає, згадує, тримає в пам'яті як дуже світлу, добру, веселу, але при цьому стійку.
Так, Марія Грабар відгукується про свого чоловіка Іллю. Він загинув двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року під Бахмутом, рятуючи побратима. Каже, Ілля інакше і не міг вчинити.
У нього була така неймовірна властивість подобатись всім. От я ніколи не розуміла і до сих пір розгадую цей секрет, тому що Ілля, він така людина суперпривітна, весела, і він вмів подобатися як людям там різної статі, різної вікових категорій. Коли пішов служити, то його любили і солдати, і полковники. Мав він щось собі таке трошечки і дитяче, і трошечки от Таке відкрите щире серце.
Ілля був звукорежисером, понад усе любив спорт і музику, але коли розпочалося повномасштабне вторгнення, не роздумуючи, відклав улюблену справу і став на захист країни.
Він пішов воювати, і він от ніколи не скаржився. Ніколи. В нього було розуміння, для чого він на війні, і йому було цього достатньо для мотивації чогось досягати, добиватися, воювати і захищати. Тому я справді, окрім того, <laughs> що я його е, люблю, він мій е, чоловік, але я захоплююся цією людиною.
Рідним важкою далася ця втрата. Згодом вони вирішили продовжувати його добрі справи та вчитися жити заново.
Коли Ілля загинув, то ми з його сім'єю створили фонд імені Іллі Грабара і визначили собі за мету за діяльність допомогу розвивати мрії дітей і їхні здібності, таланти.
Зараз Марія не лише займається своєю роботою, а й розвиває фонд та веде громадську діяльність, щоб пам'ять про загиблих героїв не згасала.
Він віддав своє життя, а я роблю так, щоб його життя в якомусь хоча б вигляді збереглося.
Марія каже, спільне переживання горя часто єднає. Саме тому вона ініціювала акцію «Стіл пам'яті» до Дня пам'яті захисників України. У цей день у закладах сервуватимуть столик для загиблого воїна, кожна деталь на якому матиме свій символізм.
Я почула про схожу традицію в С Ш А, яка поширена серед військових. Вони сервірують стіл для тих, кого нема з ними. Ми придумали, якось адаптували цю традицію під наші реалії, і ось так воно все розрослось.
І якщо у перший рік її ініціативи задум підтримало близько сотні закладів, то на третій рік до акції «Стіл пам'яті» долучилося понад три тисячі охочих. Цьогоріч столи пам'яті накривали не лише у ресторанах чи кафе, а й у закладах освіти, культури чи у приміщеннях військових підрозділів.
Те, що починалося як така особиста невеличка ініціатива, воно переросло просто в величезну акцію, і дійсно вона для мене і для багатьох сімей загиблих має певний терапевтичний ефект, тому що в цей день ти можеш висловити от якраз цю свою світлу пам'ять до свого загиблого героя або героїні, але при цьому ти відчуваєш цю підтримку, тому що в акції беруть участь всі.
Усі заклади, які до двадцять третього серпня відгукнулися на ініціативу Марії, отримали спеціальні таблички із детальним описом проєкту. Відвідувачі також могли долучитись. Для цього потрібно було на листівці зі столу вписати ім'я свого полеглого героя.
У нас є мапа закладів, і відвідувачі Громадяни можуть відвідати оцей заклад, обрати для себе, відвідати і, наприклад, вписати в листівку ім'я свого героя або підтримати заклад, який бере участь в акції. У нас на табличці написано: цей столик зарезервований для найсміливіших серед нас, і це має дійсно такий ефект на людей. Весь час цей столик залишається пустим, і ми розуміємо, хто би мав за ним сидіти.
Марія зазначає, якби вони з Іллею йшли цього дня до закладу, то велика ймовірність, що він замовив би сирники. Згадує, її чоловік був невередливим у харчуванні.
Як не дивно, він при тому, що був гурманом, але любив щоденно дуже просто харчуватися. Це гречка, молочні продукти, творог. Він в будь-якій незрозумілій ситуації їв сирники. Якщо є сирники, значить все прекрасно. В кафе сирники, вдома сирники, на сніданок сирники. Якщо потрібно перекусити, якщо можна знайти сирники, то життя, значить, вдалося.
Сирники, які так любив Ілля Грабар, приготуємо сьогодні і ми у студії «Ранок Марафон».
Друзі, ми сьогодні готуємо, послухали цю таку красиву історію. Я дійсно помічала в закладах таблички, це дуже гарна ініціатива. Я чомусь згадую, що в моєму дитинстві дідусь завжди на, на, на такі величні такі родинні свята, як Великдень, Різдво, ставив завжди в куточку для душ, які зараз з нами немає.
І у нас так само.
Це завжди було у нас на столі, залишалася кутя, залишалося зернятко, це завжди було важливо, і свічка.
Вона...
А тут я бачу, це та для мене особлива душевна традиція, яка зараз переноситься і має абсолютно інший культурний рівень. Не лише в одній родині, а в культуру цієї країни, шанування пам'яті.
З України всієї, так.
Це дуже, це дуже цінно і дуже тонко для мене. Ми сьогодні будемо готувати солоні сирники.
Який любив, до речі, Ілля Грабара, який казав, що в будь-якій ситуації треба їсти сирники, і казав, що коли сирники, все гаразд.
Так.
Якщо є сирники, то значить все гаразд. Тому ми сьогодні будемо готувати сирники.
Так, я так розумію, що у нас сир, це він не перетертий через сито, це він просто такий...
Перетертий він, ні, м'якенький перетертий сир через сито, він однорідний.
А, перети... Ага.
Навіщо перетирати? Щоб конституція цієї маси, вона була однорідна. Рецепт ви зараз, глядачі, побачите на екрані. Ми готуємо солоні сирники. Це, до речі, такий е, тренд останній. Багато дієтологів кажуть, що солодкі сирники – це дуже смачно. Але насправді цукор плюс жир плюс білок молочний – це дуже погано для організму.
Треба їсти солоні?
Краще, щоб сирники були солоні.
Ти що?
Вони не будуть підвищувати рівень цукру, додавати сюди кропу.
Тобто, тобто ти маєш на увазі зробити солодкий і посолити? <laughs>
Ні-ні-ні.
О, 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 оце логіка! Оце логіка.
Не так, Ігорюня.
Не так?
А скажи мені, а який соус може бути до солоних сирників?
Треба зробити без додавання жодної гра.
Я собі...
Сметана.
Сметана та сама.
Він буде солодкий, буде смачно?
Буде смачно, буде ситно.
Точно?
Це буде те, що не буде викликати у тебе е, стрибок цукру всередині.
Точно?
Всі нутриціологи кажуть, що це набагато корисніше, аніж е, аніж звичайні солодкі сирники. Я тебе розумію, для мене це як біль звучить. Я люблю солодкі сирники, але
Ну, ну і я. Я ще люблю з джемом якимось таким, знаєш, щоб там щось.
солодкі підсолодити ще зверху.
Ну, а як же?
Так, чай солодкий, каву там.
І ще каву, каву солодку з двома, двома ложками цукру. Ну, все як має бути, смачно.
Дивись, якщо вже грішиш, то роби не так часто. Така тобі моя порада.
Ну, ти знаєш, в мене такий вже вік, що в мене це єдине, що залишилося десь грішити.
В сирниках.
Так що, ну, як є, Саш? Ну, я думав, що ти
Саша, рятуй
Ну, да.
віджартуєш. Да, я думав, що ти якось
ситуацію.
Я, я, я вирішив, я
віджартуєш.
Рятуй, Ігоря, рятуй.
вирішив, ні, я вирішив навпаки. Сам, тони сам туди, <laughs> в свій вік. Насправді, сирники, здавалось би, така, ну, досить проста страва, але от, але от, от в цьому і є її, як то кажуть, там собака і порилася.
О, ні. Дуже багато тонкощів. Від себе можу сказати, що беріть якомога свіжіший сир, бо насправді те пливуть сирники, течуть на пательні чи ні, залежить від того, яка кислотність сиру.
Угу.
Якщо сир кислий, він починає на пательні просто плавитися, і тоді ваші сирники не мають, не тримають форму. А додавати багато борошна не потрібно, не хочеться, бо тоді це не буде так смачно.
У нас, в нас є поради від шеф-кухаря Олександра Огородніка з Тіктоку.
Олександри.
Олександра, я сказав.
Да? Мені здається, Олекс...
Олександра? Олександра. От, все, все правильно, так.
Да, жінка. Давайте.
Давайте подивимось.
Саш, чого ніколи не виходять сирники?
Перший секрет, про який мало хто розповідає, сир потрібно відтиснути від зайвої вологи. Тоді сирники у вас вийдуть максимально щільними по консистенції. Друга помилка дуже розпоширена – це забагато яєць. Якщо ви додаєте багато яєць, у вас вони вийдуть як в Юлії Висоцької.
Пишненькі, ніжненькі.
Третє. Постійно забиті сирники. Це все через те, що забагато борошна. На кілограм сиру сто грам борошна або манки. І четверта помилка – це те, що ви їх не готуєте.
Так, я помилилася, це дійсно чоловік, я не того експерта мала на увазі, але вже це не проблема.
Ось декілька порад.
Фантастичні поради, це дуже правильно. Дослухайтеся, а головне, знаєте, що потрібно? Потрібно набити руку. Треба, щоб був досвід.
Треба зіпсувати не одну пачку е, якраз кисломолочного сиру. Це я про себе можу сказати.
Треба досвід, так.
Я дуже довго смажив їх просто на грилі. Якось я і у нас тут в ефірі готував. Це, це, це було смачно, бо вони так запікаються зверху, е, по, трошки по-іншому.
Це, до речі, було дуже смачно.
Але вони не класичні, звичайно, сирники. Класичні сирники я, мабуть, навчився готувати вже зразу тридцятого, десь так.
Ні, ну, але
Ну, не даремно ти завів кулінарний блог, щоб ми могли стежити за
Ну, от чесно.
я, напевне, якщо ти з тридцятого разу, то я, напевне, не буду навіть починати вчитися, бо я до кінця життя, напевне, навряд чи навчуся.
твоїми кулінарними експериментами.
У мене вже та, тридцять разів приготуватися, то, напевне, це вже буде, не знаю, під правнуків десь.
тридцять разів готуєш?
А я вам хотів, можна, поки ви тут...
То будуть хоч правнуки щасливі їсти.
Можна поділюся власною своєю історією, такою, поки ви тут готуєте, вона трошки від, від, ну, якби, вона не має відношення до кулінарії, але має відношення до е, ветеранів.
Так.
Е, справа в тому, що на минулих, ну, на цими вихідними, тобто конкретніше це в п'ятницю, розпочався перший в Україні чемпіонат України з футболу з ампфутболу.
Що таке ампфутбол?
Угу.
Це ветерани, які мають ампутації, які люблять футбол, і вони долучилися до того, щоб в команда грати. І я вчора відвідав. У мене є там моя улюблена команда, це Шахтар Сталеві. Я з ними тренувався неодноразово, я їх підтримую. І я вчора взяв участь, от я подивився. Це насправді дуже таке вражаюче і дуже таке прекрасне явище, коли е, люди, вони соціалізовуються настільки, що вони там такі емоції, знаєш, заобрійні, просто неймовірні емоції. Вони настільки тішаться, вони біжуть, роблять ці рибки, коли забивають голи. І е, це дуже і дуже важлива історія. І я хочу сказати, що це була колись Ліга дужих, а зараз це чемпіонат України з ампфутболу, перші офіційні, перші офіційні змагання і дуже хороша соціальна ініціатива. Я прошу всі клуби долучитися, тому що дуже і дуже важливо якраз підтримувати оцей вид спорту.
Так, мені знаєш, що подобається, що зараз багато відбувається різних змагань, якраз пов'язані, пов'язані з ветеранами. От зараз на цих вихідних триває перший всеукраїнський чемпіонат по регбі на кріслах колісних. Якщо хочете, сьогодні теж можете його відвідати, просто загугліть в інтернеті. Я вчора був на відкритті, це теж це таке особливе, особливе дійство. Причому це ж регбі, це контактний вид спорту.
Так і футбол теж.
Вони на цих, на цих колясках, прям спеціальні коляски, оці крісла, які, в яких можна армовані, в яких можна прям битися, і
Армовані?
А, а, ті, а ці на милицях, я тобі хочу сказати, там теж, там такі, ну, але вони дуже, знаєш, в чому полягає?
вони розганяються. От.
Там нема нещирості. От які, якщо в великому футболі є нещирість десь, знаєш, там десь намалювати, крикнути, щось.
От, так. А, а я...
Тут вони настільки віддані цій справі, вони один одного настільки сильно поважають і сприймають, що це, знаєш, що там навіть, ну, хтось виграв, хтось програв, але ті, що програли, вони не сумують, а ті, що виграли, завжди підтримують. Це дуже щира така атмосфера.
Це інша атмосфера, але я до чого вів, що мені подобається, що вам в футболі зараз створюється прям інфраструктура, коли клуби створюють, у них у клубів, у Шахтаря є чоловіча команда, є юніорська, є жіноча і є команда з амфутбол. Тобто це класний приклад для всіх інших клубів з чемпіонату України, що ви можете створювати, допомагати, отак підтримувати там тренування, там тренера, там інший підхід. Оце мені дуже якраз в цьому і подобається.
Ну і вчора футболісти е, Шахтаря Сталеві здобули перемогу чотири нуль, з чим я їх вітаю.
Тому дивіться.
Мої друзі там позабивали м'ячі, але насправді дуже хороша ініціатива. І ще, знаєте, була така, там були дуже такі теплі зустрічі. Наприклад, приїхав Олександр Усик.
Угу.
Ой, так.
І він там поспілкувався з юним футболістом Михайлом Палієм. Михайло — хлопець з Прикарпаття, який в семирічному віці почув страшний діагноз – остеосаркома. Лікарі провели шість курсів хіміотерапії, але пухлина не відступила. Єдиним виходом стала ампутація ноги. Тобто там беруть участь так само і е, та, які, на жаль, попри це, він не відмовився від мрії грати в футбол, тепер виходить на поле на милицях.
Діти, які стало, на жаль.
Бачите, і от ви зараз бачили, дуже тепла така історія. Тобто мрії здійснюються на будь-яких рівнях. Тому ми повинні підтримувати, ми повинні вболівати, і це дуже і дуже тепло. Якщо є можливість, обов'язково відвідуйте такі змагання. Це дуже сильно підтримує наших І ветеранів, і людей, які займаються от цим видом спорту. Тому от така от історія.
Це, це треба... Валь, а що там тебе?
Я вже починаю викладати сирники на пательню, можете зараз побачити. Формую їх за допомогою склянки, це дуже легко. Вони виходять красиво однієї форми. Так, телефон тут не має бути. Дивіться, склянка, накрили, прокрутили, високий бортик, як в ресторанах подаються, поставила на іншу сторону, прокрутили.
Оте я можу. Можна я спробую? Отак попробую.
Пробуй. Уже коли я сформувала, це взагалі ідеально виходить.
Дай йому, дай йому потім новий.
Оце, знаєш, оце, о, дивись, бачиш, як я гарно вмію, бачиш?
Клас.
Це як оце, знаєш, колись були такі, ну, ти не пам'ятаєш.
Фантастично, дивіться. Отак ми Ігоря Степановича і навчимо е, готувати сирники, щоб хоча б для внуків він колись вперше це зробив.
Слухай, а можна, а можна так, знаєш, як оце крутиш, крутиш, потім сховати, типу, вгадуй.
Крутив. А в якому сирник? Так, варіант. Друзі, червона, червона коробочка вже з'явилася теж у нас на столі.
В прозорій склянці можна.
Олена Брайченка, наш експерт, зазвичай нам щось ховає, а ми з вами намагаємось відгадати. Підказки. А, у Китаї цей продукт вважається символом зими. Цей продукт допомагає е, знизити рівень холестерину в крові. У середньовіччі смолу зі стовбура цього продукту застосовували при виробництві чорнил для е, манускриптів. І цей продукт вживають у звичному чи сушеному вигляді, консервують та навіть готують із нього алкогольні напої. Ось такі підказки. В мене в Інстаграм вже є, є окреме спеціальне сторіс, де повторюються ці
Нуль варіантів.
Я маю варіант.
підказки, і там якраз ми збираємо ваші відповіді, бо там, ну, найзручніше, щоб не перебирати всі коментарі, воно там все е, в, в окремому, окремому місці збирається.
А, ні, не маю.
О, ось, ось побачили.
Ігор, ти не маєш відповіді, але, можливо, маєш припущення? Розкажи.
Е, варіанти, дивіться, слива, вишня.
Ні, я дивися, я мав, але я... У
Поки два, я так розумію, що зараз ви підключитесь.
мене теж була слива, але я щось просто розгубився трошки слива. Чому слива? Тому що смола є на, на, на цьому.
Є смола сто відсотків, да, я теж пам'ятаю з дитинства.
Е, є е, все-таки, якщо слива, це зима, тому що вони пізно достигають, а вони осінні ще там на чому.
Ну, осіння, осінні.
Але е, хіба що сливовицю з них роблять?
Ну, про, ну, що знизує холестерин в крові.
Сливовиця?
Ну, вишня може, вона кисла. Я не знаю, може це якось пов'язано.
Смола на вишні теж є.
Я не пам'ятаю цього.
Є.
А ми, ну, ну, друзі, пишіть ваші варіанти ближче.
Я попробую, тяжка. А, тяжка.
Тяжка. Ближче до кінця ефіру ми зможемо дізнатися, що тут всередині.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. Три нові серії. З п'ятнадцятого вересня о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.